Toyota Camry дві тисячі одинадцятого року, п'ятдесятий кузов, два і п'ять бензиновий двигун на газовій установці, передній привід, шістнадцятидюймові легкосплавні диски, автоматична коробка перемикання, гідротрансформаторна Toyota е, коробка дуже надійна. Хто не знає, той, ну, повинен розуміти. Хоча хто зараз не знає про Toyota Camry? Передні і задні парктроніки в комплектації, омивайка передніх фар, датчики тиску в шинах, вже встановлена ось така от тонована плівочка, шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання передніх сидінь, машина не шита, вся оригінальна. Шкіряне мультикермо, е, також є датчики світла, датчики дощу, двозонний клімат-контроль, ось така от магнітолка у нас з блютузиком, да, виглядає, звісно, з палеоліта, але це стара надійна Toyota, що ви хочете. <clears throat> У нас є камера заднього огляду, вона, до речі, широкоформатна, е, видно в неї багато. Е, також дзеркало з автозатемненням заднього огляду, підігрів передніх сидінь must have, він тут точно є. Є два підстаканнички, є ю ес бі-шка, ауксик, я вже казав, і блютузик же ж, блютузик тут вшитий, <laughs> показати не можу. Так, йдемо далі. Зараз покажемо ось о, газове оборудовання, і плюс можеш виключити парктроніки, якщо будеш їхати десь по полю, бо вони тебе задовбуть. Задній ряд сидінь виглядає саме ось так, має дуже класний вигляд. Є центральний підлокітничок, два підстаканнички. Тут у нас два воздухозабірнички такі, знаєте, мощні, можеш ногою футбольнути, нічого їм не буде, тому що це ж Toyota. Отак виглядає ця краса ззаду наперед. Ну, машинка має шикарний вигляд. Кондиціонер працює, клімат працює, все працює. Е, Toyota, Toyota відкриває багажничок тільки ось такою лапкою або з ключа. Величезний багажник, вже встановлена газова установка. Подивись, спеціально Toyota зробила ось такий от лючочок під саме газовий балончик. Отак все заправляємо. І дуже дякую Toyota, тому що в тебе буде повнорозмірне запасне колесо з диском. Таким же п'ятим диском, як і на автомобілі. Рекомендуємо авто, тому що ну як можна не рекомендувати надійну, класну і досить таки сучасну Toyota Camry в п'ятдесятому, п'ятдесятому кузові. До речі, машина не бита, не фарбована, вся у рідній фарбі. Тобто все з завода, як красили японці, так і є. Ціну дізнаєшся в об'яві під відосом або на сайті Хапай Авто. Можеш взяти як за повний шматок грошей, так і п'ятнадцять відсотків від тої суми бери як авансовий внесок і від одного до п'яти років плати її в лізинг. Тож, приїжджай до нас, роби тест-драйв, ес те о та забирай цей чудовий автомобіль до себе в сім'ю. Хапай авто на Хапай авто.